Всім привіт! Мене звати Анастасія, ви на моєму каналі, і сьогодні у нас з вами рубрика «Як я це бачу». Поїхали! Так, що ви вперше на моєму каналі, то підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео, і залишайтесь зі мною до кінця, щоб не пропустити всього найголовнішого е- і вподобайки. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь ідеї, про що б я могла поговорити з вами. Або якісь питання. Це теж буде дуже-дуже круто. Пишіть свої коментарі. Сьогодні я хочу поговорити на тему, як знайти себе, скажімо так, в цьому світі, чи як зрозуміти, чим ти хочеш займатися. Тому що, мені здається, це досить актуальне зараз питання, начебто й не хочеш йти на якийсь завод працювати, а тут всі навколо блогери там чи ще щось, і ти не розумієш, в чому ж себе е, точно можна знайти і зрозуміти, е, що ти хочеш. Тому поговоримо з вами про це. У мене є двадцять хвилин до тренування, виходу на тренування, тому go. У мене живот урчить, я їсти хочу. О, все. Так, почнемо ми з того, що я розповім свою історію про те, що, як я зрозуміла, чим я хочу займатися в житті. Насправді, з дитинства я хотіла і бути вчителькою, і бути там хореографом, і бути ще чимось. Ну, я в основному хапалася за якісь творчі професії, тому що я цим займалася все своє дитинство. І потім, коли в одинадцятому класі все-таки потрібно було обирати, що ж я хочу, чим я хочу займатися. У мене було цей момент, що я розумію, що це треба творча професія мені якась, тому що в іншій сфері я не виживу, <laughs> скажімо так, але я не розуміла, що саме. І досвіду акторського в мене ніякого ніде не було в гуртках і так далі. І я е, захотіла спробувати в акторстві себе, пішла в театр, е, на проби, прийшла і там уже займалася. Чому прийшла до, те, до театру? Тому що я сіла така, ну я вмію танцювати, співати, на сцені непогано вроді тримаюся, можна спробувати, це все пригодиться там. Е, і спробувала, і начебто непогано вийшло. Е, потім до історії я прийшла тим, що мені це цікаво взагалі було. Мені цікаво була історія України, історія е, людей, нашого життя на цій планеті, взагалі, що як відбувалося до того моменту, як я народилася. І мені завжди було по телевізору, знаєте, дивитися ці всі програми про історичні е, дитина, яка любить дивитися ці всякі історичні програми, я не знаю, ну, мені це було досить цікаво. Я це дивилася, мені це було мега цікаво, але мені не подобалася історія в школі, тому що її погано викладали, людина не знала української мови, балакала незрозуміло як. Я людина, яка розмовляє українською мовою, я перекладала собі в голові і писала потім з цього конспект, і мені це взагалі не подобалося, як вели історію у мене в школі, і... але мені все одно подобалося вона, мені було цікаво, цікавість до неї була. І тому я пішла на історичний. Тому ось так я визначила свої дві головні сфери на, на даний момент в житті. І я знаходжу в них якусь свою місію, тому що що через мистецтво, що через викладання історії я можу змінювати суспільство, доносити якусь свою думку, е- змінювати нашу молодь, можливо, е- в позитивне, позитивне переключення її змінювати. І в цьому я бачу якусь свою місію, і тому мені максимально досить, ем, досить комфортно в цьому. Тепер поговоримо, як все-таки знайти, чого ти хочеш, е, і зрозуміти, чого ти хочеш в житті. Перше, про що можна сказати, це уяви свій, е, свій ідеальний день, ідеальне, чим ти хочеш займатися, якби тобі не платили гроші. Ну, тобто, якби ти могла жити спокійно без грошей, кайфувати від життя, чим би ти займалася? Ну, тобто, якщо ти хочеш сидіти дивитися телевізор, ну, це, звісно, зрозуміло, але, ну, мені здається, що круто, коли ти ще й хочеш чогось досягти, хочеш чимось займатися в своєму житті, тому що я така людина, що я б збожеволіла просто сидячи вдома, нічого не роблячи. Тому для мене це класна штука подивитися, чим би ти займалася, якби в тебе не було, не платили тобі кошти, от від чого ти відтримувала, отримувала задоволення, дійсно кайфувала, просто без грошей. Задайте собі це питання, і мені здається, воно вам допоможе. Наступне, про що хочу поговорити, це про внутрішні відчуття. Подумайте про те, чого ви боїтесь. Знаєте, оця от фраза «йди куди, де страшно, де тобі страшно, туди треба йти». Тому що там твоя зона росту, там твій е, вихід з зони комфорту. Я на своєму досвіді зрозуміла, що дійсно треба йти на вихід з зони комфорту, тоді там буде зріст. Коли я пробувала щось нове, і мені от, мені от було цікаво воно, але в мене якийсь такий, знаєте, фоновий страх був, паніка така невеличка до цього, тому що це нове, ти не знаєш, як це і що. Треба це пробувати, треба якось це все вирішувати е, заново. І Це дійсно тобі дуже допомагає. Оце от емоційне відчуття, не, не потрібно йти, там тебе <laughs> там ображають і так далі, і тобі через це страшно, і, а, треба йти туди. Ні, це не так працює, це працює просто про легке хвилювання, про легкий страх, що ось, можливо, цей момент мене зупиняв все життя, а мені треба через нього переступити і піти далі, і там буде зона росту. Я хочу сказати про те, що нас, нам може дати сигнал е, в житті, що це не твоє. Е, не знаю, як це стосується людей, які, е, наприклад, там просто у них манера така кругом запізнюватися, але якщо ви не така людина, е, і ви, в принципі, завжди приходите вчасно на всі події, на всі заходи, на роботу і так далі. Е, в мене є така фішка. Я, в принципі, все вчасно роблю, але є момент, коли там я постійно, от я не хочу запізнюватись, але от туди я запізнююсь. Ну, от так виходить, я не знаю, що з цим робити. І я почула одну таку фразу, що наша підсвідомість, вона відтягує якнайдалі момент походу туди, куди ти не хочеш, чи ще щось, тому що це максимально некомфортна для тебе зона, і це не твоє точно. Воно тебе відштовхує, твоя підсвідомість від цього. І я зрозуміла, о, не знаю, може я просто себе виправдала в тому, що я запізнююсь. Але я зрозуміла, що дійсно, можливо, дійсно, і я вже про це задумувалася, що це не моє місце, не моя зона, можливо, дійсно це так. І це мені допомогло визначити, що це я хочу в якийсь момент свого життя прибрати. Цей, цю роботу, цей напрямок, тому що мені некомфортно, мені не хочеться туди йти. Просто от підсвідомість мене відштовхує від цього, від цього місця. Тому прислухайтеся в першу чергу до себе, до своїх відчуттів. І е, перше – це страх легкий фоновий, коли ви щось починаєте нове, значить там є зона росту. Друге – це е, коли ти підсвідомо відтягуєш себе від того місця, від тої сфери, яка тобі е, не подобається. Точно. І ще, що я можу сказати, це пробувати. Пробувати багато, тому що е, мені здається, що ти ніколи не зрозумієш, що ти хочеш, якщо ти не попробуєш. Я зараз починаю собі вводити таку штуку, я в влог, можливо, покажу це все. Я хочу кожен тиждень робити щось нове, щоб навчити себе, що нове – це не страшно взагалі, що можна спокійно продовжувати робити щось нове. І це не страшно, ти будеш просто чомусь новому вчитися, отримувати новий досвід. І це взагалі просто фу, легко робити щось нове. Тому е- до чого я це все вела?
А, пробуйте щось нове, і тоді ви не так будете всього боятися. Ви зрозумієте, що ви хочете точно. От не знаю, там, пішли ви попробували на танці сходити, пішли попробували на йогу, не подобається, пішли попробували глич, глечики ліпити з глини. О, клас, круто, мені все подобається, е, і, типу, можна пробувати в цьому напрямку розвиватися. Ось, тому е, краще багато-багато пробуйте, і тоді все у вас вийде. Ви знайдете е, цю точечку, цей момент, куди потрібно вам рухатися і в якому напрямку. Сьогодні е, ще один такий інсайтик невеличкий. Е, сьогодні я е, почула дуже, дуже класне питання, яке допоможе тобі визначити, чи йти з цього місця, чи залишатися, чи пробувати щось нове, і шукати себе. Це питання, що б я зробила, якби я себе любила. Тобто постав собі це запитання, коли хочеш приймати якесь рішення. Як би зробила я, яка себе любить? І мені здається, це настільки сильне питання собі, і ти відразу розумієш рішення. Ти б не дав себе образити, ти б не дав себе мучити десь. Ем, людина, яка себе любить, вона зробить правильне рішення для себе. Тому перед тим, як вирішувати щось, якесь питання, вирішувати, ким ви хочете бути, якщо, якби я себе любила повністю, повноцінно, якби я себе любила, що б я обрала? Як би я вирішила? І це дійсно досить-досить е, круте питання, досить крутий е, інсайт, такий момент, який я почула, який я буду тепер використовувати в своєму житті. На цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Е, я дуже рада, що ви його подивились. Воно вийшло досить коротенько в мене, тому що я, в принципі, поспішаю. Е, вийшло коротеньке, так легенько ми з вами поговорили. Е, і напишіть в коментарях, які теми ще краще підняти, розглянути і подивитися, що з цього вийде. Це була Анастасія з вами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і я рада вас всіх бачити. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!